Творчий колектив нашої програми вітає вас, шановні телеглядачі. Як і щосуботи, ми ознайомимо вас із останніми подіями, які відбулися в житті українського та світового православ'я. Пропонуємо вашій увазі спільний проєкт головної редакції телевізійних програм Української православної церкви та телеканалу «Ера». В ефірі «Світ Православія». дев'ятого липня, у день вшанування Тихвінської ікони Божої Матері, предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Володимир відзначив сорокап'ятиріччя своєї архієрейської хіротонії.
У день свята блаженніший митрополит Володимир очолив божественну літургію просто неба на площі перед Свято-Успенським собором Києво-Печерської лаври. Разом із архіпастирем молилися собор архієреїв нашої церкви, столичне духовенство та делегати Собору Української православної церкви. Привітати з ювілеєм та піднести спільну молитву прийшли також голова Верховної Ради Володимир Литвин, народні депутати та інші високопосадовці. За богослужінням первосвятитель удостоїв звання митрополита двох архієпископів – Тернопільського і Кременецького Сергія та Вінницького і Могилів-Подільського Симеона. Єпископ Уманський і Звенигородський Пантелеймон зведений у сан архієпископа. сорок п'ять років тому, дев'ятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, у свято Тихвинської ікони Божої Матері в Успенському соборі Троїці Сергієвої Лаври нинішнього предстоятеля нашої церкви було зведено у єпископський сан. Архієрейську хіротонію очолив митрополит Крутицький і Коломенський Пимен, що згодом став патріархом Московським і всієї Русі. Понад два роки владика Володимир був єпископом Звенигородським, вікарієм Московської єпархії з дорученням виконувати обов'язки представника Руської православної церкви у Всесвітній раді церков. Із сорока п'яти років свого архіпастирського служіння дев'ятнадцять владика Володимир є предстоятелем Української православної церкви. По завершенню богослужіння митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел від усієї повноти нашої церкви привітав блаженнішого митрополита Володимира із річницею архієрейської хіротонії.
Совершая первосвятительское служение, вы являетесь всем нам, и архипастырям, и пастырям, и мирянам, пример веры, долготерпения, милосердия, любви, кротости. Подвизаясь добрым подвигом веры, вы переносите страдания, как добрый воин Иисуса Христа, и потому труды ваши во благо Церкви являются благотворными, проникнуты духом Христового учения.
И сегодня все мы, сорадующиеся вместе с вами, свидетельствуем, что все грани вашего церковного служения сливаются с устремлением вашей многочисленной паствы, со стремлением всех людей благой воли является отображение воли Божией, и ваш многократный труд несет людям радость жизни. Ваше блаженство многие годы дарите нам, вашим собратьям-архипастырям, радость вашего таланта, современного Златоуста и учителя. Об этом помнит Духовная Академия у Троицы, об этом помнят города и села, многие тысячи верных православных христиан. Об этом свидетельствуют ваши печатные труды и глубоко научная богословская позиция по всем вопросам многогранного служения Церкви Христовой в мире.
Подарунком блаженнішому владиці став образ Тихвінської ікони Божої Матері, який ось уже майже півстоліття є для нього особливо близьким. У свою чергу архіпастир подякував за вітальні слова та поздоровив духовенство і паству зі святом на честь Тихвінського образа Божої Матері.
Дорогие владыки, братья и сестры, сердечно поздравляю вас с великим праздником в честь иконы Божией Матери Тихвинская. Эта икона имеет спасительную историю для севера нашего народа. Эта икона, верим, помогает всем, кто прибегает к ней. Это чудотворный подлинник был возвращен всего несколько лет назад из-за границы. Теперь находится в городе Тихвине под Ленинградом. Я поздравляю вас всех с праздником. Низко кланяюсь, благодарю вас за святые молитвы, которые мы вместе вознесли сегодня. О себе самих, о церкви нашей, о стране нашей и о Божьих людях. Пусть Господь воздаст вам своей милостью и человеколюбием за ваши усердия труды. Прошу ваших святых молитв и храни вас всех Матерь Божия.
У ювілейні дні блаженніший митрополит Володимир отримав поздоровлення від Віктора Федоровича Януковича. Президент України вручив предстоятелю Української православної церкви орден держави та зірку Героя України. Згідно указу голови держави, найвища державна нагорода була вручена блаженнішому владиці Володимиру за видатні заслуги в утвердженні духовності, гуманізму та милосердя у суспільстві, багатолітнє сумлінне служіння українському народові з нагоди сорокап'ятиріччя хіротонії та двадцятої річниці незалежності України.
Славного всіх святих апостолів, святителя Саровського, Іова Амфілохія Почаївського, славного всіх святих апостолів, святителя.
чотирнадцятого липня секретар Київської митрополії благочинний храмів Києва протоієрей Віталій Косовський приймав поздоровлення з нагоди двадцятиріччя настоятельства у столичному Свято-Іллінському храмі. Того ранку у храмі святого пророка Іллі правилася святкова божественна літургія, яку за участю семи архієреїв очолював вікарій Київської митрополії, намісник Києво-Печерської лаври митрополит Павло.
З вашого подання я став намісником Києво-Печерської лаври.
Високопреосвященний владика зачитав ювіляру вітальний лист предстоятеля церкви, де, зокрема, сказано.
Наша дружба була і буде такою. І на цьому, я вже казав, свої настоятелі. Нелегку працю на ниві Христовій ви також поєднували із обов'язками секретаря Київської митрополії, зберігаючи в серці слова Спасителя: «Хто поклав руку свою на рало і озирається назад, неблагонадійний для Царства Небесного». А відтак увесь свій час присвячували служінню церкви в Україні. Нехай же податель всіх благ Господь за молитвами святого свого пророка Іллі примножить благі дні вашого життя, аби ви в доброму здоров'ї та радості духовній надалі несли своє служіння перед вівтарем Христовим.
Керуючи справами церкви, архієпископ Митрофан вручив настоятелю Свято-Іллінського храму церковну відзнаку від предстоятеля – орден святого Андрія Первозванного. Привітати відомого священнослужителя, настоятеля улюбленої киянами Іллінки та побажати отцю Віталію многії літа прийшли священнослужителі Київської єпархії та численні парафіяни, рідні й близькі, багато з яких у священному сані.
Вы знаете, за эти годы мы сделали много, конечно. Визуально можно определить тот, тот, кто видел этот храм двадцать лет назад и кто видит его сейчас. Практически мы все сделали, все хорошее, что можно было сделать для храма, приукрасив его как внутренним образом, так и внешним. Будучи профессором Киевской духовной академии и преподавателем, а также благочинным храмов города Киева, старался, прежде чем священнослужителя направлять на приход, взять его к себе для того, чтобы он здесь теорию превратил в практику. И сегодня они собрались все здесь. Я так немножко подсчитывал, и оказалось их чуть-чуть больше ста человек.
Сьогодні Свято-Іллінська церква – улюблене місце паломництва не лише киян, а й численних прочан, гостей столиці, а її громада відома своїми благочинними проєктами та духовно-просвітньою діяльністю.
Морально-етичні аспекти поховання віруючих відповідно до церковних канонів та достойне ставлення до місць їхнього вічного спокою – такою була тема прес-конференції, що відбулася у середу, тринадцятого липня, в Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі.
У конференції взяли участь священники, котрі служать у храмах найбільших київських кладовищ, а саме Байкового, Лук'янівського, Лісового, Берковецького та Південного.
На кладовищах міста Києва. Так само ще до складу священників інших благочинь входять документи для того, щоб ви для себе зрозуміли і з'ясували, що священника на місці на кладовищі – це тільки відстань, хочеться сьогодні поговорити про ці проблеми час.
Благочинний столичних кладовищенських храмів ієрей Ростислав Войцеховський повідомив журналістам про кричущі випадки шахрайства на цвинтарях, коли під виглядом священнослужителів шахраї беруться виконувати так зване відспівування померлих.
Говоримо про культуру наших кладовищ і про культуру наших людей власників поховань, а для надання безкоштовних консультацій Каліфорнії, Америки, бюро священників підняти цю моральність по відношенню до церковних поховань, скажімо, пам'ятників площа Слави, скажімо, да, це так само е, ну, поховання на загальному кладовищі.
Як правило, такі перевертні, зодягнувшись у священницьке облачення, не гребують методами психологічного тиску на родичів спочилих, видурюючи у них за свої послуги чималі гроші. Ряджені батюшки чинять свавілля практично на всіх кладовищах.
Що хочеться там бачити на кладовищах міста Києва? Ну, перш за все, скажімо, міські ритуальні служби, приватні представники, будуть представники церкви, офіційні представники.
Як припускають священнослужителі, інформацію про потенційних жертв шахраї отримують із ритуальних служб. Зазвичай люди губляться, коли втрачають рідних та близьких.
Психосоматична істота, є тіло і душа. І
Саме на цьому і наживаються псевдосвященники.
висіла об'ява про
Настоятелі кладовищенських храмів столиці звернулися за допомогою до представників ЗМІ, аби поінформувати про ситуацію, що склалася, широкий загал. Бо ж йдеться про святотатство, наругу над спочилими у Бозі.
перед нашою державою, перед нашим мером, столицею нашого, нашого міста. Головний тропар нашої церкви говорить про воскресіння мертвих. І Господь Ісус Христос смертю смерть подолав. І кожна людина після смерті буде воскресена. Коли Господь прийде на землю, всі люди, і живі, і мертві, да, будуть воскрешені. Ми говоримо про те, що е, готуємо людину до смерті, до відспівування, да, і одягаємо білі одежі. Ми говоримо про те, що священик, який відспівує, він одягає білі ризи, тому що смерть – це зустріч з Богом. І це не кінець, це початок нового вічного життя. І, скажімо, поруч зі мною буде сидіти Київський патріархат.
Благочиння кладовищенських храмів Києва звернулося із проханням до Київради надати можливість Українській православній церкві контролювати ситуацію через свої представництва у ритуальних службах столиці.
Виберете у нього вже є інтерв'ю, мабуть, він справжній. Якщо він тікає, значить він, мабуть, шарлатан.
На минулому тижні у Донецьку відбулася акція «Біла квітка». Захід проходив на підтримку благодійного проєкту «Добро через серця».
Мета акції – привернути увагу до проблеми онкохворих дітей. Усім, хто взяв участь та вніс свою пожертву, учасники ініціативної групи дарували кульки, наклейки, блокноти і, звичайно ж, білі ромашки – символ акції «Біла квітка». У благодійному святі взяли участь усі, кому не байдужа була проблема онкохворих дітей. Учасникам було запропоновано пройти зі скарбничкою по культурній артерії Донецька, бульвару Пушкіна, та обміняти кульки і квіти на посильні вклади перехожих. Загалом упродовж трьох годин з п'ятої до восьмої вечора вдалося зібрати понад п'ять з половиною тисяч гривень.
Організатори заходу вдячні усім небайдужим, які кожен по-своєму допомогли діткам. Виручені кошти підуть на придбання апарату штучної вентиляції легенів для Донецького онкогематологічного центру. Загальна вартість обладнання – майже сто п'ять тисяч гривень. Із них на сьогодні зібрано сорок п'ять тисяч. Попереду на активістів чекає ще не одна акція, перш ніж можна буде сказати з миру по нитці бідному сорочка. Не діставши ще й половини необхідної суми, волонтери радіють, адже на очах теплішають серця людей, зростає їх зацікавленість. Тільки коли ми навчимося пропускати чуже горе людей через свої серця, світ стане кращим.
У всіх нас упродовж життя з'являється багато різних захоплень, але мало хто здатний перетворити ці захоплення в мистецтво. В історичному музеї Дніпропетровська відкрилася виставка робіт народного майстра Олександра Назаренка. Вона вражає витворами, які можна змайструвати власноруч.
Інженера-конструктора Олександра Назаренка на ідею створення робіт з природного матеріалу багато років тому наштовхнула його дочка. Саме для неї він змайстрував перші казкові фігурки з шишок. Потім колега по роботі показав йому книги, де докладно описувався процес створення виробів із таких природних матеріалів, як жолуді, листя, шишки.
Такая маленькая, тоненькая книжечка, но все было нарисовано. Но были некоторые рекомендации, как что делать. И в центре этой книжечки были несколько нарисовано поделочек из шишек. Дочка, когда рассмотрела все это, говорит: папа, помоги мне сделать. Что-то она там крутила, у нее не получалось. Вот. Я посмотрел, говорю: хорошо.
Лісна скульптура захопила інженера-конструктора. Своїми надзвичайними роботами він зумів зацікавити учнів загальноосвітньої школи номер сто шість, на базі якої було створено гурток «Умілі ручки». Допомогла та інформація з невеликої брошури. Об'єднавшись з професійними навичками, вона дала поштовх до творчості.
То все, что было там написано, оно только маленький толчок такой давало. И я начал свои технологии такие разрабатывать, как склеить, как э, это разрезать шишку, как ее сконструировать.
Усі свої навички майстер намагався передати дітям, але головне, він дуже хотів навчити їх бачити навколо себе прекрасний світ. Заготовки у вигляді шишок, жолудів та іншого природного матеріалу майстер робить протягом року. Він стверджує, що занурюючись у світ природи, людина починає розуміти її закони.
Шишка довольно интересный, э, говорится, продукт леса.
Вот у нее на лепесточках, если вы присмотритесь, вот смотреть не просто на фигурку, а посмотреть, из какой же она шишки все-таки сделана.
Ідеї підказують самі діти – мультфільми, казки, класичні літературні твори.
Я когда начал работать с шишкой, то первое-наперво определялось, а вот в каком направлении работать, что с них делать, именно какие фигурки. Конечно, вышел на сказки.
За словами майстра, шишка – найкращий матеріал для створення вигаданих персонажів. Найвідоміша його робота – композиція «Пташиний двір» за мотивами казки Андерсена «Гидке каченя». Вона складається з чотирнадцяти фігур та шахового поля. На створення роботи пішло три місяці. У результаті вийшов справжній витвір мистецтва.
Надо было мне просто отрешиться от того, какие шахматы в самом деле. И я просто сделал две армии. Одна армия мышей, будем так говорить, а вторая армия – это муравьи.
Усі скульптури – довгожителі, а секрет у способі зберігання. Вони бояться вологи і довше зберігаються, якщо їх вкрити лаком.
Шишки очень долговечные. Они не пропадают завтра, послезавтра, понимаете? А они живут, за ними только нужен уход и все.
Роботи майстра експонувалися на численних виставках у музеях та театрах Дніпропетровська. А в дві тисячі дев'ятому році у Олександра Назаренка вийшла книга «Шишкарики або дивні перетворення лісної шишки». У ній майстер стверджує, що достатньо просто спробувати щось створити своїми руками, і з часом ви зможете створити разом зі своєю дитиною справжню казку.
Коротко про головні події, що відбулися у релігійному житті за кордоном, розповість наша рубрика «Православний світ».
У день пам'яті первоверховних апостолів Петра і Павла у місті Петропавловську відбувся найбільший у Казахстані хресний хід. Божественну літургію у головному Петропавлівському соборі міста звершив того дня голова митрополичого округу у Республіці Казахстан, митрополит Астанайський та Казахстанський Олександр. Потому духовенство та декілька тисяч богомольців пройшли хресним ходом через усе місто. Для молитви зупинялись на місці колишнього Вознесенського кафедрального собору, зруйнованого тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, а також на місці заснування міста, де колись стояла Петропавлівська церква, яка й дала назву поселенню. Духовенство Казанської єпархії надає посильну духовну і психологічну допомогу родичам загиблих пасажирів теплохода «Булгарія». Задля цього священники цілодобово чергують у штабі ем ен ес поруч із місцем трагедії та в Казанському морзі номер п'ятнадцять, куди привозять тіла загиблих.
На прохання родичів звершуються панахиди та відспівування. Нагадаємо, десятого липня на Куйбишівському водосховищі затонув теплохід «Булгарія», що прямував з міста Болгар до Казані. На судні, за різними даними, знаходилися від ста дев'яноста двох до двохсот дев'яти осіб, врятовано сімдесят дев'ять. За останніми даними, число загиблих складає сто тринадцять осіб, доля решти пасажирів невідома. дванадцятого липня на ізраїльському березі річки Йордан в районі Кас-аль-Яхуд відкрито доступ до традиційного місця хрещення християн, яке було закритим майже півстоліття. Донедавна тут була закрита військова зона. Впродовж сорока чотирьох років підходи до цього місця було заміновано. Очікується, що щорічно Кас-аль-Яхуд відвідуватиме понад сто тисяч паломників. При Алматинській духовній семінарії організовано місіонерський богословський факультет з дистанційною формою навчання. Заочне відділення богословсько-місіонерського факультету – це освітній заклад Руської православної церкви, створений для мирян. Передбачається, що обсяг знань, що надаватимуться студентам впродовж чотирьох років, відповідатиме рівню православних духовних семінарій. До вступних іспитів запрошуються люди віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. У день пам'яті святих первоверховних апостолів Петра і Павла предстоятель Руської православної церкви звершив божественну літургію у Центральній церкві Покровського собору на Красній площі, храмі Василія Блаженного. Цього дня виповнилося чотириста п'ятдесят років від дня освячення Покровського собору. Помолитися за патріаршим богослужінням прийшли музейне керівництво, діячі культури та численні благодійники, що приймали участь у реставрації собору. По завершенні богослужіння святійший патріарх Кирил відвідав Нижню церкву, де вклонився мощам Василія Блаженного. Потому його святість ознайомився з експозицією ікон «Московські юродиві в історії Покровського собору та Варварського крестця», що присвячена ювілею собору. Після дебатів, що тривали два роки, італійський парламент прийняв новий закон, який забороняє будь-яку форму евтаназії та регулює розпорядження пацієнта при його відмові від лікування. Віднині навіть категорична воля хворого не може стати причиною його відключення від апаратів, що підтримують життя. Усі ж процедури мають відповідати цілям лікування. Поблизу міста Талди-Курган у Казахстані пройшов другий міжнародний фестиваль православної молоді «Духовний сад Семиріччя». Впродовж тижня шістсот учнів недільних школ краю проживали у наметовому таборі. Учасники приймали участь у вікторинах на релігійну тематику, театральних постановках, музичних конкурсах та спортивних змаганнях. Організували заходи спільно священнослужителі та педагоги. На території табору діяв храм, де регулярно звершувались богослужіння. У день закриття фестивалю усі змогли помолитися за божественною літургією просто неба.
Преподобний Сергій Радонезький до монашого постригу Варфоломій є воістину одним із найвидатніших подвижників благочестя, яких православна церква сьогодні знає і молитовно вшановує. Шість століть тому він ніс свій земний подвиг, якому ми не перестаємо дивуватися і нині.
Народився преподобний Сергій Радонезький поблизу Ростова Великого, у боярській сім'ї. Збіднівши, його батьки Кирило та Марія разом із трьома своїми синами Стефаном, Варфоломієм, Петром переселилися в Радонеж. Після праведної кончини батьків, які перед смертю прийняли монаший постриг, Варфоломій відправився в Хотьковський Покровський монастир. В той час там жив, прийнявши монашество після смерті дружини, його старший брат Стефан. Разом з ним вони пішли шукати пустинного усамітненого життя в глухому лісі на пагорбі Маковець, де нині стоїть Троїця Сергієва Лавра, вони побудували дерев'яну келію, церковку, яку було освячено в ім'я Пресвятої Троїці, особливим шануванням, розумінням великих тайн якої прославився преподобний Сергій. Незабаром Стефан покинув це місце та переселився до Московського Богоявленського монастиря, а Варфоломій прийняв постриг і залишився на самоті один. Згодом, дізнавшись про його подвиги, до нього почали приїздити інші монахи та будувати поряд з його свої келії. З часом вони переконали Сергія прийняти над ними ігуменство, і тому преподобний був рукопокладений у священний сан. В своєму монастирі він заборонив приймати милостиню і установив правило, щоб монахи жили від трудів власних рук, в чому і сам подавав їм добрий приклад. Добра слава про Сергієву обитель прикликала до нього все більше і більше богомольців та бажаючих прийняти ангельський образ монашества. Поряд з монастирем з часом виріс посад, тобто поселення, яке все більше і більше розросталось. Дізнавшись про великого подвижника, царгородський патріарх Філофей прислав для нього з особливим посломством хрест, параман і грамоту, який відзначав його доброчинне життя та рекомендував у монастирі ввести строгий, за зразком монастирів Сходу, спільножительний устав. Великим авторитетом користувався преподобний у митрополита Алексія, який хотів бачити його своїм приємником на митрополичій кафедрі. Проте преподобний, виявляючи смирення, відмовився.
За словами сучасників, Сергій тихим і лагідним словами діяв на самі загрубілі і жорстокі серця. Він дуже часто примиряв князів, які ворогували поміж собою. Дякуючи його благословенню і молитвам та духовній підтримці, руські воїни під проводом Дмитрія Донського перемогли в Куликовській битві, чим доказали початок завершення ганебної епохи Золотоординської іга. Життєописатель преподобного Сергія Епіфаній Премудрий писав: преподобний ігумен, отець наш Сергій, старець дивний, доброчесний, всякий прикрашений, привітний, миролюбивий, завжди втішить, привітає, обігріє, нагодує подорожнього. Більше ж за всіх стяжав він смирення, любов нелицемірну і мав любляче усіх серці. Із життя преподобного ми дізнаємось, а описували події очевидці про вогонь, який під час служіння преподобної літургії входив в чашу під час присуществлення святих дарів тіла і крові Христових. Із життя ми дізнаємося і про ангела, що співслужив святому, і про явлення йому Пресвятої Богородиці з двома апостолами, про чудеса, які ще за життя свого молитвою чинив преподобний Авва Сергій.
Церква іменує преподобного Сергія великим подвижником і не дарма. Він великий своїм істинно подвижницьким християнським терпінням. Він терпів самоту в дикій хащі лісу. Він терпів, коли в скрутні роки голодав сам і голодала його братія. Він терпів норов строптивих. Терпів він усе своє подвижницьке життя до кінця своїх днів. Своїм терпінням він показує і нам істинний шлях в терпінні через молитву, покаяння, добрі справи та любов до ближнього, стяжати мир душі, необхідний, щоб вона стала вмістилищем Святого Духа, який преображає людину і приводить до Царства Небесного. Сьогодні ми з вами прощаємося до наступної зустрічі. До побачення.